Всім привіт! Сьогодні я проходжу тестик. Я сподіваюся, звук на цей раз хоча б запишеться нормально, а не так, як минулого разу. Тому сьогодні ми проходимо життя необхідні вікторини. Також, любі дівчатка, усіх вас вітаю з восьмим березня. Що більше схоже на вас? Дуже оптимістичний, дуже оптимістично налаштований. Взагалі, я така людина, яка... Я, як би сумно не було, я стараюся знаходити оптимізм в будь-якій ситуації, тому я оптимістична. Так, чим ти любиш займатися у вільний е, час? Ну тут прям, прям безпалівно про кого. Жах. Ну, я люблю відпочивати, але я люблю пов'язати і поробити відео. Тут нема таких варіантів, жах. Ем, яке ваше е, винне задоволення?
Two thousand years later.
Тобто задоволення, яке погане? Ну, слухайте, я не шопоголік, я взагалі не люблю це. Я не слухаю музику, в якій співається про щось погане. Ну, давайте відеоігри. Зірвіть квітку. Та вони всі такі гарні, не хочу зірвати. Ну, слухайте, я люблю ромашки, тому давайте ромашечка. А як ви ставитесь до критики та відгуків? О, це прям по моїй темі. Ви що, я два стріми на тиждень проводжу щодня. До речі, сьогодні е, в мене буде стрім, коли це відео виходить, а я його постараюсь на восьме березня. І, до речі, в мій <laughs> день, коли я це записую, це п'ятниця, е, у мене теж сьогодні буде стрім. Тобто буде в п'ятницю, суботу, в неділю. Вирішила вам ще на восьме березня зробити, тому взагалі купа. І критика є, тому зараз будемо відповідати на питаннячко. Таке цікаве, цікаве. Вони знають, хто я. <laughs> Я сприймаю конструктивну критику позитивно та намагаюся покращити ті сфери, які потребують покращення. Це так, але я подивлюся ще інші варіанти. Я веду себе так, як можу добре з цим впоратися, але мені важко це сприймати. Я почуюсь, та ні. То є критика, мабуть, перша. Виберіть фрукт. Це особисто я? Ні, може, я щось пропустила в всесвіті. Але полуниця та лохина – це ягоди. Давайте лохину. Я знаю, що це ягода, але лохина – це взагалі в серці. Що більше схоже на вас? Я дуже апатична, я дуже енергійна. Я, мабуть, апатична. Що більше схоже на вас? Дивіться, з якого боку. Так, тому давайте впевнено, все ж таки. Все ж таки, вже підходить текст до кінця, трошки страшненько. Стежка роздвоюється, в якому напрямку ви рухаєтесь? <laughs> Перший варіант – це щось. Я йду вірним шляхом. Слухайте, мені так подобається <laughs> перший варіант.
Я не буду ризикувати, просто в такій би ситуації я б не я просто я не уявляю ситуації, де я б ходила по своїй волі по якомусь лісу, а, і тут о, дорога розходиться. Взагалі вона розходиться так, що потім там буде одна дорога, це видно, бачите? Що там воно якось так приближується. Але окей, перший варіант я просто його обожнюю, ви що, я не можу не обрати це. Е, ви віддаєте перевагу працювати самостійно чи в команді? Робота в команді, вона цікава. Я з цим не зможу посперечатися. Вона безмежно цікава, це весело. Ти можеш дізнатися щось нове, знайти друзів, але працювати самостійно я більше полагаюся на саму себе, і я от впевнена, що от у мене вийде чи не вийде. І от на мене, що краще працювати самостійно. І я, я Бацмару, хто це? Ну окей, давайте читаємо. Я думаю, ви побачили результат. Якщо хочете продовження, то набираємо тридцять лайків, і я починаю робити продовження. Так багато хочу, але <laughs> попроходячи ще декілька тестів, я зрозуміла, що то яка я людина. Добренько. Дівчатка, я вас ще раз вітаю усіх щиро-перещиро, як я це вже дозаписую восьме березня. Тому, зірочки, усім дякую за перегляд, з вами була Софік, до нових зустрічей!